Вітаю, друзі! Придбав я собі отакого агрегата. З виду нагадує велику м'ясорубку, але це десь так і є, це така м'ясорубка собі для гілок. Гілкоподрібнювач. Я його ще не пробував у роботі, тільки зробив пробний запуск, чи працює, чи ні, чи працюють всі кнопки. Зараз я вам, наскільки зможу, все поясню, продемонструю. І так, це фрезерний гілкоподрібнювач. Називається він Parkside. Потужність дві тисячі вісімсот, оце його моделька. Максимальна ріжуща здатність сорок п'ять міліметрів, двадцять вісім з половиною кілограмів. І він німецького виробництва. Але оце двадцять вісім з половиною кілограмів він в зборі. Але є один нюанс по ньому, що він не зовсім комплектний. Саме такий я і брав, тому що це дуже вплинуло на ціну, і я не міг від такої пропозиції відмовитися. Він повністю новий, ніде ніяких потрябин, нічого немає. Зараз я покажу, як він виглядає в ком-, в базовій комплектації. Ну і бачили, отут під низом корзина, тут каркас, на якому він стоїть. Е, я взяв тільки один робочий агрегат. Так, і ціна на тому комплектному, ви бачили, там ціна вісім тисяч гривень. Е, цей мені обійшовся із пересилкою чотири тисячі п'ятсот шістдесят, майже вдвічі менше. Ну, я думаю, за таку ціну, е, без корзини і без каркасу можна взяти і самому щось там придумати. Ну і давайте трошки ознайомимося, як він влаштований. Зараз я зніму оцю, е, кришечку і там побачимо основні, е, робочі агрегати.
Ну і дивіться, і це основний ріжучий вузол, і це у нас отака фреза. Через то такі апарати називаються фрезерні гілкоподрібнювачі. Ця фреза виймається. Тут стоїть шість ножів отаких. Ця фреза змінна, вони продаються при необхідності, якщо немає де заточити, або треба заміна, вони продаються. Фреза така дебела, бачите, на шість ножів. Також вал тут на шпонці. І є тут отака пластина. Налаштування фрези і оцеї упорної пластини, бачите, вона болтається з допомогою оцієї ручки. Вона підводиться до фрези. Деякі люди, я дивився перед цим багато відео, і деякі користувачі не знають, як правильно налаштовувати оцей зазор. Думаю, що від зазора залежить якість подрібнювання чи величина. Але це не так, зазора тут взагалі не повинно бути. Ну, я покажу тоді його в роботі, і як воно буде з зазором, і як без зазора, і як його налаштувати. Так, ще як він тут влаштований. Отут знаходиться безщітковий двигун два і вісім кіловата. І цей двигун, отут він зібраний разом із планетарним редуктором, який знижує швидкість і заодно збільшує потужність, якби, різу. Так, кнопки вмикання, вимикання, а це кнопка реверса. Якщо там заклинить щось, назад можна прокрутити. Ну і це такий запобіжник, типу кнопки, я зрозумів. Це захист, коли вибиває щось там, тоді його. Це як е, автомат.
Ну і, власне, подрібнювання відбувається таким чином. Беремо якусь ломаку, зверху вставляємо, і оця фреза між ножем і пластиною, вона просто рубає. Шість ножів отак рубають. Ну і, власне, чого я взяв цей подрібнювач, тому що давно я придивлявся. Зазвичай біля свого дому кожен рік накоплюється отакого дріб'язку з дерева, з обрізки або десь дерево зрізав. І це реальні гроші, у кого є твердопаливний котел, ті знають, що це те саме паливо, що купляється за гроші, тільки це все, що під ногами можна його перемолоть і спалити. Ну, я хотів давно отакий мобільний апарат, щоб було все в одному, двигун і ножі, і все, і можна з ним переноситись. Чи вкинув машину, поїхати до когось деревину зрізати, і гілля оце, і дріб'язок там на місці перемолоть. Ну і дивіться, я оце його перевернув, отак, показати один нюанс. Якщо без корзини, отак вони комплектний брати. Отут є два отвори, сюди треба вставити якусь таку, типа того перемичку. Тому що тут корзина виїжджає і в корзині оця сама штука. Ну і підключається він не зовсім звичайно, немає тут цієї вилки із шнурком, тут така схована вилочка. І підключається отакою переноскою або подовжувачем. Садовий називається. Він в мене є. Ну і таким чином. Ну, основне я вам показав, розказав, начебто, кого якісь будуть питання в коментарях. Ну, а зараз я швиденько зверганю якогось столика, таку підставочку, щоб можна на нього ставити і працювати. І ми попробуємо. Ну і так, дивіться, зверганив я таку підставочку чи столика, з того, що в мене було. Це просто тонкостінний кутник, це профіль, вони тоненькі. Це в мене з упаковки тут, деякі товари брали. Ось, бачите, він зігнутий просто, досить тоненький. Але кучі тримається. Якщо буде слабенький, то я тоді підсилю. Але ж кутничок, думаю, витримає. Підставочка оця дубова.
Посадкові місця — це вихід з бункера, це задня частина, це чотири отвори, прикручуються знизу гвинтами кріплення, якби кріпиться сам гілко, гілкоподрібнювач до цього, щоб жорстко. Все, став на свої місця і досить надійно, без зазору, без люфтів. Я навіть не буду зараз прикріплювати гвинтами знизу, побачимо, як він буде просто так ставати. З-під низу ставимо просто отаке відро, відро насипали в мішок або в ящик. І отаким макаром. Отак виглядає. І можна це все досить мобільно переносити і перевозити в автомобілі. І так, дивіться, те, що я казав, тут пластина і фреза, я залишив невеличкий зазор, хоча його там не повинно бути. Це я вам буду зараз просто демонструвати і сам дивитися, як воно впливає. Потім ми цей зазор підрегулюємо. І так, отакі в мене тут, бачите, дубчики, трошки я взяв з кучки, недавно розчищав біля двору. І зараз ми на них потренуємось. І так, пуск. Так, ну і дивіться. Бачите, жує, б'є, гне. Тобто, на перший погляд, виходить фігня всяка. І зараз я підрегулюю тут зазорчик.
А регулюється таким чином. Оцим гвинтом піджимаємо пластину до фрези на працюючому двигуні. Зараз я включаю і подивимось. Значить, підводимо до тих пір, поки не почується легкий такий скрегіт і туди вниз не почне не випадати е, стружка алюмінієва. О, дивіться. Все. Так, все я зупинив. Дивіться, що у нас вийшло. Зараз я висиплю. Дивіться, я висипав я з відра, стружечка пішла, бачите, алюмінієва. Тобто у нас фреза вибирає під себе місце у цій прижимній пластині, і щоб у нас вийшла така стружка. Спочатку будуть отакі маленькі кусочки, тому що пластина не рівномірно по площі прижимається. І тоді у нас виходить повністю на всю ширину фрези одна-дві отаких стружечки. Це значить, у нас налаштування завершено, зазора немає і можна вже працювати. І так, поїхали по новій.
Все, дивіться, ну це ж зовсім інше діло. Отака щепа, таким розміром, це, скажімо так, золоте паливо для шахтного котла. Так, ну зараз давайте візьмемо товщу гілочку, це десь двадцять п'ять міліметрів. Саме мені до тридцяти міліметрів е, дуже добре підходить подрібнювати, тому що більше тридцяти, більше трьох сантиметрів я вже, от бачите, трошки товщі я вже беру дрова такі. На розпалку якраз саме те. Ну давайте, оце зараз двадцять п'ять міліметрів. Як бачите, легко справляється. Зараз щось товще візьму. Так, ну взяв я ось цю товщу. Це такі я точно дрова беру, значить, отака вона. Значить, в цій частині тридцять п'ять-сорок міліметрів. Ну, давайте, поїхали. Ну, дивіться. Все прекрасно. Я перед цим дивився багато відео з подібними апаратами. Їх багато фірм випускають, отакі фрезерні, і вони всі, скажімо, аналогічні один одному, однотипні, з корзинами, з усім, з усіми фрезами, і працюють у людей роками, якщо з розумом туди не сувати дручки постійно. Ну, а це, дивіться, яблуня тридцять п'ять міліметрів. Перед цим був клинок, то всі розуміють, що таке клинок і що таке яблуня. тридцять п'ять міліметрів. Зараз протестуємо.
Та взагалі, як насіння, ви бачили. Лузає тільки так. Красота, мене все влаштовує. Ну дивіться, буквально за декілька хвилин два ящички от, от такої чудової щепи, от таке чудове паливо для котла мого шахтного. От на такому чудоапараті.